Мої тельці, давайте дивитися, що там у вас. Так, у вас загальна енергетика, яка неділі буде, фінанси, що у вас там з фінансами, особисте життя. На що треба звернути увагу? Давайте дивимося. Загальна енергетика, король жезлів, це король, це енергія підприємництва, да? Тобто я вмію, я знаю, я можу. Керування, така якась енергія швидкості, навіть я б сказала, такої хвастовства трошки, можливо. Ну, але енергія діловитості, тобто ви на слідущій неділі все в ваших руках, ви вмієте, можете, знаєте, і вам все під силу. Оце буде ваша така енергетика. Да, сімірка. Да, якісь, можливо, якісь справи проявляться у вас, у декого справи, які з минулого підтягнуться, якісь невирішені, і вам буде на слідучій неділі треба в якомусь такому активному часі це все вирішити. Так, це у нас загальна енергетика. Що у нас по фінансам? По фінансам <clears throat> таке відчуття, що треба буде трошки їх тратити по дев'ятки жезлів, але ви будете таке відчуття, от наче якась справа, яка потребує внесення, колективного внесення. От так по відчуттю. Але ви будете якось відстаювати свої інтереси. Тобто, ну от, якби, пам'ятаєте, в кіно було саме привлекательне, обаятельне, привлекательне, як та каже, ти з профсоюз, ти нам <laughs> не примір. Тобто ви будете якось, знаєте, ну, от, типа, я девочка, мені можна там, чи я мальчик, мальчик більше, я девочка, мені можна трошки менше. Ну, там, ну, в такому плані. Тобто я жінка, я можу трошки менше. <clears throat> Ну, якось будете відстаювати свої інтереси. От якось в общу справу будете якось відстаювати свої інтереси. Економити. І це буде ваша якась головна трошки біль. Тельці. Да, якась робота, яка буде така, можливо, будете на роботі відстаювати свої якісь пріоритети, свою там по грошам, да, будете, наприклад, а чи процент по премії, наприклад, да, таке теж можете відстаювати якісь свої інтереси по